Усім! Сьогодні будемо грати в хоррор-гру Poppy Playtime. Першу частину. Так. У нас тут ще грузиться. Перший кристал. Тут треба збирати кристали. О, жовтий. Ми зібрали ще один. Щоб піднятися наверх, ви маєте відкрити ці двері. Мені подобається звук цих рук. Вони називаються Jetpack, хто не знав. Греппек. Якось так. Так, ставимо ще один жовтий. Так. Мені здається, що там десь зелений був. О, я бачу червоний. Поставимо червоного. Все, є червоний. Лишилося зелений. Де у нас? О, я бачу. Як його дістати. О, все. Зібрали всі, лишилося доставити. Виявляється, напевно, якщо ви їх поставили, то появляється нове. Якщо ви всі докупи будете збирати за один раз, то воно так не вийде, їх нема. Мені так здається. Я так думаю. Ну, стався. Є.
І у нас зараз буде червона рука, ура! А як її здати? Де вона є? Не розумію. Ось. Все, ми получили цю руку. До нової зустрічі.